Вітаю, друзі! Це друга частина, чи можна використовувати магічні ритуали з інтернету, які вам показують, розказують, ви ще й бачите, як вони виконуються на кладовищах. Гірше того, якщо ви виконали цей ритуал, так, і воно відбулося, але не в вашу користь. Особливо, коли ви вирішили покарати ту людину, яка щось вам зробила погане, але не за допомогою магії. Ви вирішили там зробити морок, вирішили зробити подавлення волі, вирішили зробити якісь там привороти, а воно все вийшло не так, як ви захотіли. Ще й поперлися на кладовище, бо ви так бачили, що в ритуалах показували, натягнули собі сутності, прийшли додому з сутностями, або ще гірше, отримали смачний піддупник від вищих сил. Ви ж розумієте, що карати мають право тільки вищі сутності. Якщо ви виконуєте якесь покарання за допомогою порчі, чаклунства, з якоїсь там людини, яка наступила вам, кажучи так, на ногу, то по голові отримаєте саме ви. Бо в даному випадку нападаєте саме ви, агресором являєтесь ви. Якщо ви 100% впевнені, що на вас нападали магічно, і конкретно ця людина, то тільки потрібно використати чистку і краще звернутися до нормального, адекватного практика, а не фокусника якогось там. А коли все-таки вирішили зекономити, бо ми ж це так любимо, правда, зекономити і не звертатися до адекватних практиків, то хоча б знайдіть всю інформацію, вивчіть цю тему досконало, все про чистки, про самі порчі, як вони виконуються, як вони впливають. Далі розкажу вам. Коли ви вступаєте в якусь групу, підписуєтесь на якийсь канал, і коли навіть відписуєтесь, залишаєте цей канал або якусь групу, то це буде являтись вашим підписом, вашим дозволом на користування вашими ресурсами. Так, того, що в такі програми, в такі групи вживляються крадники та програми стяги. І неважливо, при цьому всьому, неважливо, не враховується зовсім, чи була реальна якась користь для вас.